Квасоля – боб, який змінив світ. Це і валюта, і політика, і революція. Наукова та латинська назва квасолі – Phaseolus vulgaris, що в перекладі з грецької фасол означає човен. Деякі цінні сорти ацтеки використовували як валюту. На початках в Європі квасолю сприйняли лише як декоративну рослину. Ця культура ідеально вписалась у наш клімат, українську сівозміну та кулінарію. Квасоля стала справжнім м'ясом бідняка. В багатьох культурах квасоля здавна вважається містичним символом, а ще квасоля надихала знаменитих художників. Наприклад, Сальвадор Далі. В цих чарівних бобах міститься клітковина, яка наче щітка очищає наш кишківник. В світі існує понад 150 видів квасолі, але найпоширеніших всього 4. Сьогодні квасоля не лише цілий боб, а й сировина для харчових інновацій. Пісної трави. Там не вставила, тут. Коротше, пісної страви квасоля трансформується в основу для сучасних суперфудів. Квасолю часто називають екологічним золотом. У країнах Африки та Азії, де квасоля та інші бобові – це ключ до виживання та збереження родючості землі. Загальна площа посівів у світі – це мільйони гектарів, і попит постійно зростає. Найкрупнішими експортерами є Канада та США. А як справи з посівами квасолями у нас? Щось змазало. З посівами квасолі. Квасолями, я сказала. Посівні площі в Україні останніми роками зростають, але ми ще не входимо до числа світових гігантів. Це більше, ніж просто боб. Це історія про те, як скромна рослина може бути ключем до економіки, здоров'я та збереження наших найцінніших традицій.